Як замісити таке тісто руками без тістомісу на звичайному борошні? Не скажу, що дуже просто, але постараюсь поділитись тонкощами, принаймні тими, що я осягла на сьогодні, та дам вам рецепт. Для початку все просто. З'єднуємо все, крім масла та солі. Всі складники мають бути холодними. Тісто маєте отримати не дуже туге, але купи воно має триматись. Я вимішую у мисці, миску беру пластикову, від неї краще відстає тісто. На це у вас піде кілька хвилин. Борошно. Не хочу нікого з виробників рекламувати та образити теж. Кому цікаво, про борошно можемо побалакати у Телеграм. Я покажу свої експерименти. Далі додаю дуже холодне масло та сіль і вмішую у тісто. Коли масло вмісилось, ставлю тісто до холодильника на хвилин тридцять. Потім виймаю і вимішую хвилин п'ять. Так повторюю ще один раз. Після цього замотую миску плівкою і залишаю у холодильнику на ніч. Ви маєте навчитись відчувати тісто. Як бачите, що не дає виміситись, кладіть до холодильника. Холодне тісто легше вимісити, ніж тепле. Дріжджі. Тут будьте уважні, від них багато залежить. Погані дріжджі не піднімуть таке тісто. Вранці виймаю тісто з холодильника та формую булочки чи завиванець, що вам до вподоби. Розстоюю тісто плюс-мінус годину, змащую жовтком перед випіканням. Про те, що розстойка має проводитись у досить теплому місці, думаю, наголошувати не потрібно. Випікаю при ста шістдесяти градусах хвилин тридцять у добре розігрітій духовці. Якщо будете дотримуватись такої послідовності, щось путнє та й получиться. Рецепт – це кілька відсотків вашого успіху. Все решту – техніка та досвід.